Черговий момент. Який момент? Чоловік прислав оцю матню. Дивіться, хто з моїх підписників знає, з чого воно, куди воно кріпилось і з якого воно матеріалу. А ну, напишіть в коментарях, щоб я брехлом не був. В общем, яка ситуація? Каже, чоловік відправляв вам немагнітну штуку. Ну, в общем, получилось як? До немагнітної штуки магніт прилип. Я кажу, а стою якраз в магазині, і чоловік каже, це той, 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 я завжди стараюсь трубку брати, ну всяке буває. І він каже, треба зробити по-любому. Я кажу, точно треба робити, точно ви відправляли не магніт. От не магнітне, хоч ти як. Приклеїли. З цієї сторони приклеїли. Отака от немагнітна штуковина до нас приїхала. Хто знає, з чого воно, куди його діть і що з ним робить. Дивіться, суть питання. Е, іскра. Мілка. Я написав чоловіку, що це чавун. Хоча, чавун це чи не чавун, підскажіть мені. Може, я й помиляюсь. Може, я вже тупуватий. Подивіться, що ми тут маємо. Легкий елемент, на мою думку, в складі цього матеріалу це вуглець. Так як я <clears throat> не можу повноцінно йому зробити аналіз, але цей спектрометр бачить всі дорогі метали. Да? Якби тут був нікель, або був коб, оцей вольфрам, або було іще щось, він би його побачив. Да? А легкий елемент, я думаю, вуглець або алюміній. Не знаю, що в цьому складі. Якщо ви маєте дані знання, підскажіть мені, це не завадить і мені, і моєму клієнту почитати в коментарях, щоб у нього на думку не приходило, що його хочуть нагріти. А по суті, це звичайна залізяка, яка вартує п'ять гривень кілограм і не більше. Отака от штука. І коли ви описуєте матеріал і присилаєте е, в вайбері мені, чи просто по телефону розповідаєте, магнітне воно чи не магнітне, просто візьміть магніт, притуліть і перевірте. Тому що магнітне чи не магнітне — це дуже важлива роль. Якби я знав ізначально, що воно магнітне, я б сказав залізяка і не треба навіть морочитися. Да? Тобто розраховувати на пермалой, що там буде нікеля дев'яносто відсотків чи вісімдесят чи стільки, що воно підмагнічується, не варто. Якщо воно залізяка, то воно залізяка. І не живіть ілюзіями, живіть реальністю.